Подолати бідність – моральний обов'язок будь-якої влади, яка несе відповідальність за державу, де є нужденні. Щоправда, виконати це зобов'язання перед людьми вдається не всім. Глобальну боротьбу з цим явищем країнам допомагає вести Світовий банк. Він дає суспільству шанс поліпшити своє життя, зазначають експерти. Щороку Світовий банк надає позики в обсязі від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів доларів на виконання проєктів у понад ста країнах. Вони покривають увесь спектр соціально-економічних проблем. Це і розвиток інфраструктури, освіти та охорони здоров'я, управління державними фінансами та система соціального захисту. Україні ж Світовий банк допомагає здолати бідність шляхом підвищення адресності соціальної допомоги. Дослідження свідчать, нині лише сорок відсотків соціальних виплат потрапляють до двадцяти відсотків найбіднішого населення. Частка бюджетних грошей продовжує капати у кишені забезпечених громадян. Фахівці Міністерства праці та соціальної політики України, Світового банку разом із місцевими управліннями праці та соціального захисту населення працюють над тим, аби люди незаможні отримували належну соціальну допомогу.
Розвиток оцієї адресності в надання допомоги, соціальної підтримки громадян – це головне завдання. І це цілком вписується в ту програму, яку пропонує наш шановний президент державі і над якому працює в тому числі і наше міністерство. Ми вважаємо, що нашим головним завданням на ближайші роки зробити реформування системи соціального захисту, відповідно до якої кожна людина, наголошую, кожна людина буде мати право на соціальну підтримку і допомогу держави, виходячи з його економічного стану.
З метою посилення адресності місцеві управління праці та соціального захисту населення надають соціальну допомогу за єдиною заявою та єдиним пакетом документів. До нього входять декларація про доходи, довідка про склад сім'ї і довідка про доходи сім'ї.
В настоящее время единая технология, она очень значительно уменьшила вот эту бумажную волокиту. Сейчас человек приходит в единую приемную, информатор консультирует его, определяет, на какой вид пособия он имеет право, определяет перечень документов, которые ему нужно предоставить, координатор выдает талончик на прием.
У сектор прийому громадян Жовтневого району Луганська приходять мешканці, аби визначитися з питаннями призначення видів допомоги. Після отримання консультації і заповнення єдиної заяви, координатор направляє відвідувача на прийом до конкретного спеціаліста. У фахівця на руках залишається пакет документів, який починає працювати на заявника того ж дня. Спеціалісти опрацьовують папери, розраховують розміри допомоги та визначають право на інші види державної підтримки.
The first is, of course, to try and analyze the programs that already exist in Ukraine and see how well targeted they are.
Україна може зробити низку кроків, щоби поліпшити адресність. Для початку подивитися на програми, які вже існують.
And Ukraine is in the good position that it has two programs in particular, the program for the extreme poor and the program for mothers, uh, the program for mothers, single mothers with children, that are quite well targeted.
Ваша держава знаходиться у вигідному становищі, адже існує дві програми, які успішно забезпечують адресність. Це допомога малозабезпеченим сім'ям і матерям з дітьми.
So one very simple way to improve targeting of social assistance in Ukraine is to increase the budget for those two programs.
Треба зробити просто – збільшити їхнє фінансування. Це черговий крок до адресності, який варто пройти вже у дві тисячі одинадцятому році.
And that's something that we have recommended. Uh, we have specifically recommended that.
Визначити, хто є насправді нужденним, складно, кажуть фахівці соціальної сфери. Сергій Крамар – соціальний інспектор із Сум. Він завітав до молодої мами, яка отримує державну допомогу. Жінці нараховується виплата на дитину до трьох років і як малозабезпеченій особі. Пан Сергій каже, щоразу, виїжджаючи на місця, доводиться проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу і бути пильним щодо визначення ступеня нужденності заявників.
Коли виїжджаєш до малозабезпеченої сім'ї, то виникає таке питання. Людина навіть, може бути, може, не знає всі види допомоги, яка, які їй потрібно для того, щоб покращити свій матеріальний стан як малозабезпеченої сім'ї.
Отже, що вважається адресністю та які її переваги? Це форма соціальної допомоги, яку держава надає громадянам, враховуючи потреби конкретної людини. Механізм, який забезпечує адресність, полягає у декларуванні доходу та майнового стану з подальшою перевіркою документів у інших відомствах. Такий метод забезпечення адресності поширений у світі. Зокрема, ним користуються у США, колишніх країнах ес ер ес ер, у деяких державах Латинської Америки і по всій Європі. При цьому право на допомогу мають особи, чиї доходи не перевищують певної величини. Щоправда, як свідчать дослідження, при з'ясуванні матеріального стану не враховуються неформальні доходи, що можуть бути значними, особливо при високій частці тіньового сектора в економіці. Як наслідок, допомогу можуть отримати не лише бідні громадяни. До держави в кишеню можуть зазирнути і ті, хто має доходи в конвертах.
Частіше всього видатки на соціальний е, захист, а в тому числі на е, соціальну допомогу, не завжди є адресними. І адресність ми розуміємо таким чином, коли е, гроші е, попадають до тих людей, які є найбіднішими в суспільстві. Тому що адресність для нас, за означенням, це не що гроші дійшли до тої людини, які, які згідно законодавства, якій вони назначені, а що ці гроші дійшли до людини, яка є нужденною.
Взагалі, адресність допомоги полягає в тому, що її отримує конкретна людина, яка має право на неї відповідно до встановлених законодавством критеріїв і довела це право через надання необхідних документів. Адресність забезпечує ефективність допомоги, переконані фахівці соціальної сфери. Останні кілька років адресність програм допомоги малозабезпеченим громадянам в Україні зросла. Нині вісімдесят шість відсотків коштів надходять до найбідніших. Але проблема в тому, що тільки три з половиною відсотки населення дістають допомогу в рамках цієї програми. Тобто адресність висока, а покриття навпаки. Без сумніву, у підвищенні адресності допомагає єдина технологія прийому громадян.
Якщо є у нас єдина технологія, документів виходить набагато менше збирати, тому що на кожну допомогу є документи, які повторюються. Щоб цих документів не збирати, значить три-чотири допомоги, вони збирають менший пакет документів, і ми потім передаємо ці всі документи. Тут вони збираються, готуються для передачі у відділ призначення допомоги.
В Україні діє кілька програм, які базуються на перевірці розміру доходів. Ці програми дають змогу визначити бідних з високим ступенем точності. Сюди можна віднести програму допомоги малозабезпеченим сім'ям, одну з програм допомоги на дітей і програму підтримки одиноких матерів. На допомогу малозабезпеченим, а це двадцять відсотків населення, спрямовується сімдесят шість відсотків виплат. Рівень адресності цієї програми високий. Як поліпшити показники адресності соціальної допомоги в Україні у короткостроковій перспективі? Цим питанням задаються фахівці Міністерства праці та соціальної політики України і Світового банку. Загалом адресність соціальної допомоги розглядається у двох аспектах: здатність системи забезпечувати допомогою всіх, хто її потребує, і унеможливлення доступу до коштів соціальної допомоги тих, для кого вона не призначена.
Тож у наданні допомоги малозабезпеченим сім'ям може бути відмовлено. Якщо члени сім'ї не працюють, не служать, не навчаються у вищих навчальних закладах та професійно-технічних навчальних закладах з денною формою протягом трьох місяців. Якщо у власності чи володінні малозабезпеченої сім'ї є більш як одне житлове приміщення або кілька автівок. Якщо протягом дванадцяти місяців було здійснено покупку на суму, яка перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму для сім'ї. У допомозі також відмовлять, якщо під час обстеження матеріально-побутових умов сім'ї з'ясувалося, що родина має додаткові джерела для існування, не зазначені у декларації про доходи. І насамкінець, якщо у власності чи володінні малозабезпеченої сім'ї є земельна ділянка площею понад нуль цілих шість десятих гектара. Оксана Кульчицька вже багато років відвідує Теребовлянське управління праці та соціального захисту населення. Пані Оксана виховує доньку, яка за вироком долі інвалід. Жінка на власні очі бачила, як з роками удосконалюється система соціального захисту в Україні. Зміни на краще відчула на собі.
Зараз набагато простіше, як було колись. Колись треба було затратити дня чотири-п'ять. Зараз це можна зробити за один день, поновити документи.
На сьогоднішній день ви бачите, наскільки облаштовані зал очікування, інформаційний, інформаційна кімната. Це все полегшує прийом громадян. Як це, це зроблено для зручності громадян району та наших працівників, яким надзвичайно стало в цих умовах легше працювати.
Любов Главацька теж отримує допомогу в управлінні праці та соціального захисту населення Теребовлянської райдержадміністрації. Жінка ростить двох діточок, обидві дівчинки – інваліди з дитинства. Проблему хворих суглобів родина Главацьких намагається долати з усіх сил. Діти проходять курси лікування не тільки у місцевих клініках. Проблему зі здоров'ям доводилося вирішувати і в Києві. Місцева ж влада забезпечує санаторно-курортне лікування.
Зараз медична допомога взагалі дорога. Ну, ми так переважно з дітьми санаторно-курортне лікування зараз лікуємось. Ну, путівки нам декілька разів давали безкоштовно, це тут, в нас в області. А якщо їхати кудись далі, то там путівки, ну, платні.
Пані Люба звернулася і до місцевого управління праці та соціального захисту населення, аби отримати державну соціальну допомогу на своїх діточок.
Це вже йде Робота держави в цьому напрямку, аби покращити саме перше обслуговування цих людей, які звертаються, побачити їхню нужденність. Ну, а вже потім покращити роботу самих державних службовців, аби вони працювали із задоволенням. Тобто в цьому напрямку держава все-таки робить кроки.
На сьогодні фахівці соціальної сфери виокремлюють переваги адресної допомоги. Зокрема, забезпечується соціальна справедливість, оскільки умовою її надання є малозабезпеченість. Не розпорошуються ресурси, кошти спрямовані на потреби нужденних. І насамкінець, вартість допомоги для бюджету може бути чітко підрахована. Тож зробити державну підтримку адресною – завдання номер один проекту удосконалення системи соціальної допомоги. Ті, хто звернувся до місцевих управлінь праці та соціального захисту населення, переконуються, що це допомога з повагою до людей. І якщо ви маєте на неї право, вона обов'язково знайде свого адресата.